Римляни, греки, єгиптяни, слов'яни, народи Сходу і Африки. Всі вони в певний момент довбанулися головою.
Приблизно десь сюди, та й таке.
Об щось тверде і важке. Можливо, це був камінь. Як знати. Так, сказав би хтось дуже скептичний, ну бо які ще до дідька вампіри? І чого це оці всі вище перелічені вірили в спраглих до крові повсталих мерців? Ну це ж impossible, ні? Весь світ. Міфології практично всіх народів мають в собі когось вампіроподібного. І нехай в слов'ян це упирі, в шумерів акшари, в вірменів дахнавар, котрий не вбивав місцевих, але з чужинців пив кров, як має бути, за двох зразу. Китайці же ж своїх кровопивць називають кульгаючі трупи шолі. В римлян вони ламії, в ромів муло. І ще можна перечисляти, а перечисляти хто де і як іменує наших головних героїв. Але назва – це всього лиш назва, головне ж суть. А суть в них одна – кровопивство. Ну і ще всі вони потенційно безсмертні, але це тільки до того моменту, поки їх не прикокошать особливим способом, як правило, але про це потім. А зараз я вам розкажу, про що ми тут говоритимемо. А говоритимемо ми про інтернаціональний вампіризм. Бо якщо ви не знали, то румунські і грецькі вампіри між собою дуже відрізняються. От ми і потрендимо про перших, про других, а ще про болгарських, е, албанських, сербських і інших кровосісь. Ну а на кінець дізнаємося про давні способи захисту живих людей від потенційного повстання мертвих вампірів. Ну і почну я це все діло із самого слова «вампір», тому що, як ми вже чули, в різних народів ці істоти називаються по-різному, але ніде не було вампіра. Так звідки ця назва взялася то? Хм? Як думаєте? А взялася вона від слов'ян.
Дякую, що придумали нам назву.
Ну, принаймні, є така теорія, і деякі дослідники навіть з нею згідні і вважають її найправдоподібнішою. Вони кажуть, що вампір і упир – це слова спільного походження. Справа в тому, що коли із слов'янських мов почали зникати так звані носові звуки, оце слово, на початку якого і стоїть оцей носовий звук, почали вимовляти, ну, кому як зручно, хто як собі захоче. Хтось сказав упір, хтось впір, чи якось так. Потім це слово запозичили німці, а в них французи. Чи то було навпаки, це неважливо. Потім це все діло війшло в літературу, кіноіндустрію і навіть в медицину, якщо що. І все, вуаля, люба кровосіся, і неважливо це ламія, упир чи комар, взагалі без різниці. Всіх їх стали називати вампірами. Комарі, до слова, особливо паскудні. Єдине, що ці кіношно-літературні вампіри, які один красивіший за другого, взагалі нічого спільного з міфологічними не мають. Ноль. Ноль. О. Хіба зуби. І не любов до часнику.
Вся ця історія, поговорять, почалася із Ліліт, першої жінки, котру Бог створив для Адама, чи то Адама для неї. Але вона щось там не дуже хотіла підкорятися йому, казала тьфу-тьфу-тьфу, щоб я якомусь мужику підкорялася, та ніколи в житті. І через то вона впала з небес, стала демоном і почала їсти немовлят і пити з них кров. А потім впала месопотамська культура. Але не демони-кровопивці, тому що вони то і діло з'являються то в арабських оповідях, то Гомер в своїй Одіссеї писав е, про темних тіней, які то і діло тягнуться до крові. От, а ще в них була Емпуза і Ламія. От, потім часи античності пройшли, але вампіри з Греції нікуди не ділися. Вріколакас. Вони же вурдулаки. Вони же ж чим більше крові вип'ють, тим більш м'яшеподібнішими робляться. Ну, розбухають, тобто. Але це не найбільший прикол. Найбільший прикол от який. Не знаю, звичайно, як зараз, проте колись у греків була така традиція, що через три роки після смерті могилу розкопували, аби перепоховати рештки, ті, що залишилися від трупа, аби то все діло менше місця займало. Бо, знаєте лі, територія Греції не безкінечна, по три квадратних метри на кожного мертвого виділяти. Ну. І от, якщо після розкопки труп ніфіга не розкладений, а навпаки повніший, ніж за життя, щоки в нього рум'яні, то тут і думати не треба. Це вріколакас. Я би після такого виїхала нафіг, десь в Нову Зеландію. Але греки просто брали і перепоховували труп на безлюдному острові, аби коли нечисть стане з гробу, вона не змогла добратися до живих людей і просто там ходила по острові з іншою нечистю. Логічно. В їхніх сусідів албанців теж, до слова, водилися вампіри, а точніше жінка-вампір, стрига, котра вміла перетворюватися в комаху, залітала в спальню до дітей, кусала їх, а потім ті діти тяжко хворіли і вмирали. А в ще одних сусідів, болгарів, також є вампіри. Як несподівано, ні? Тільки от якщо грецькі вампіри після смерті пухкіші, ніж за життя, то болгарські навпаки, у них немає ні кісток, ні тіні. Хоча я не знаю, як тінь впливає на пухкість, ніяк, але най там. Дев'ять днів, а потім ще сорок днів після смерті, якщо душа людини поїде дахом шолі і вирішить стати вампіром, то вона буде весь той час всіх тих сорок дев'ять днів розвиватися. І єдине, на що ця поїхавша дахом душа буде здатна, так це тільки голосно кричати під вікнами свого дому. От, на п'ятдесятий ж день вона вже стане злющою, могутньою істотою, яку не так легко здолати. А ще вона буде кровосісею, що і так, думаю, зрозуміло. Тому в Болгарії, якщо після смерті біля дому покійника то й діло хтось кричить, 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 а не видно хто то, то родичам, ну знаєте, здалося би найняти якусь відьму чи там чаклуна, хай вони прийдуть і вспокоять ту здурівшу душу, скажуть, ти що, Чу-чу, та лети собі, куди ти маєш летіти, нащо тобі бути тим вампіром? Тому що якщо це діло затягнути, то після п'ятдесятого дня з цією душею, яка стане монстром, буде справитися ой як нелегко. А знаєте, що ще нелегко? Жити в Румунії. Бо це, бляха, епіцентр всього вампіризму. І ні, це взагалі не через Дракулу, тому що він ніякий не вампір. Влад третій Цепеш Дракула, типовий, а може навіть і хороший правитель того часу. Ну і що, що він відрізав голови своїм ворогам і всяким там правопорушникам, дрібним і не дуже, насаджував їх на коли і то все виставляв на загальний огляд. Нічого страшного. Це такі методи управління в ті часи були. Так робили всі правителі, майже всі. Ну, аби, знаєте, свої поважали, а чужі боялися. О. Так от Румунія і вампіри. В них там цілих три види цієї нечисті – стриги, морої і приколичі. Почнемо з останніх. Приколичів. Ну, ви поняли? Приколич, приколичі. Ха-ха. А прикол приколичів в тому, що вони походять від злиття вампірів з вовкулаками і з могил повстають в вигляді собак чи вовків. А ще цілком можливо, що ті приколичі... Господі, як перестати вимовляти їхню назву? Приколичі. Так от, цілком можливо, що ті приколичі – це і є чупакабра, тому що вони п'ють ще й кров з домашнього скота і тварин включно, і виглядають як тварина. Чупакабра то приколич. А ви не знали? Я теж не знала, але тепер знаю. Далі стриги. Вони не зовсім вампіри. Точніше, не оті класичні вампіри, які вилазять з гробу. Ні, вони дещо гірші, тому що якщо типові кровосісі управляють своїм тілом, то стриги можуть управляти вашим. Тому що стриги – духи, злі духи, які вночі покидають своє П М Ж і вселяються в першого ліпшого живого, перетворюючи його на якогось дуже страшного, прям м- незупинного монстра, який нищить все, що рухається. Ну і морої. З ними ситуація найбільш незрозуміла, тому що не то вони живонароджені нащадки стригів, ну типа два стриги покохалися і народилася в них дитина, і то морой. Не то це люди, які заживо були обернені на вампіра, не то це якийсь вампір жіночого роду, який приходить до вагітних жінок і тягне з них життєву енергію. Хоча, як на мене, з вагітних жінок єдине, що тягне життєву енергію, так це, власне, сама вагітність. От.
Жарко. Ще, звісно, можна розповідати, а розповідати про індійських, сербських, французьких, яких хочеш вампіряк. Але толку, якщо всі вони все одно кровосісі, нічого там кардинально нового ви не почуєте. А от про те, якими методами від них позбавлялися, от тут вже ціле неоране поле різноманітної інформації. Наприклад, в тій же Румунії, якщо когось підозрювали в вампіризмі, то його труп обезголовлювали, в рота запихали часник, тіло забивали кілками, от, а коли винайшли пулі, то ще й гріб прострілювали пулями. Во, лишнім не буде. Якщо ж пуля не проходила наскрізь, то тіло розчленовували, спалювали, змішували те, що лишилося з водою, і давали те все діло пити як лікарство членам сім'ї цього потенційного вампіра. Не питайте. Цигани, до слова, теж над потенційним вампіром проводили танці з бубоном, як то кажуть. Першим ділом під час похорону в серце трупа втикали сталеві голки. В рот, на очі, вуха і між пальці ставили сталеві пластинки, а ноги прибивали до гробу е, цими кілками з глоду. Якщо ж, ну, типа, то не дуже подобалося робити, да, то просто ставили гілочку глоду в носок померлому. Потім ще й гріб забивали кілками. Але і навіть це могло не допомогти. Вампір навіть тоді міг оживати і кошмарити місцевий народ. Тоді заново його розкопували, над його могилою, точніше гробом, лили кип'яток, і якщо вже це навіть не помогло, то потім його розчленовували і спалювали. Мимо того, як захист від вампіризму було поховати лицем вниз, поставити в рот камінь, той самий часник, могилу навіть засаджували часником. Хто що придумував, той то і робив. І якщо ви думаєте, що це просто політ народної фантазії і ніхто насправді так не робив, то ні. От, наприклад, у дві тисячі вісімнадцятому році археологи в Венеції знайшли тіло десятирічного хлопчика, який був похований із каменем в роті. Ну, аби той помішав йому повстати із мертвих. А перед тим був знайдений мужчина, який був похований лицем вниз. В нього був вирізаний язик і, знову ж таки, камінь в роті. В Польщі в двадцять другому році знайшли тіло вампірки. Чого це вампірки? Тому що навряд чи звичайній Агаті в гріб будуть ставити серп на поперек горла, щоби, ну, коли вона вставала, серп їй голову відсік. А на пальцях ніг, до слова, в неї був зачеплений замок.
А скільки було знайдено тіл, проткнутих якимись гострими дерев'яними або металевими кілками, це навіть не буду перераховувати. І ви, звичайно, можете посміятися, мол, господі, що це за темний вік? Як це люди минулого могли вірити в таку дурноту? Ну які вампіри? Але, може, саме завдяки таким їхнім діям ми зараз не маємо нашестя вампірів. Як знати?